В Ужгороді сьогодні попрощалися із загиблим захисником України лейтенантом Андрієм Вовченком. Йому було тридцять чотири роки. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану і провести в останню путь полеглого героя зібралися рідні, близькі, друзі, ужгородці та побратими.
Чудовий. Дуже чудовий. Я його запам'ятала дуже розумним, дуже освіченим, дуже доброзичливим, з відкритим таким поглядом. Він завжди готовий прийти на допомогу, поділитися знаннями. Тому що, ну, дійсно, він був англомовний, він, ви знаєте, що він навчався за кордоном. Ось, і мені боляче, що Україна втрачає таку свою еліту, інтелектуальну еліту з такими високими моральними якостями.
Андрій Вовченко народився тринадцятого грудня вісімдесят восьмого року в місті Коростишів на Житомирщині. Проживав і працював в Ужгороді. Служив у військовій частині А сорок шість дев'яносто дев'ять офіцером відділення розвідки штабу. тридцятого липня на Запорізькому напрямку, обороняючи Україну від російських загарбників і залишаючись до кінця вірним військовій присязі, обірвалося життя захисника України.
Зараз наш герой знаходиться тут, уже не дихаючи. Тому що Господь Бог дарував йому життя вічне, яке зараз він отримав на небі. Він зараз присутній біля нас, присутній своєю душею, і він кожного із нас огортає своєю величезною любов'ю. Чому? Тому що він віддав своє життя земне за кожного із нас. За кожного із нас, який тут, можливо, і не знав його, так само, як ми перший раз побачили цього героя, але молилися за нього всю цю війну. Молилися матері по цілій Україні, молилися матері по цілому світу, тому що українства зараз багато всюди. І вони моляться за нашу батьківщину, за наших героїв, за наших дітей, за наших стареньких, за кожне наше обійстя.
За жертовне служіння у лавах Збройних сил України зачитали пам'ятний лист від головнокомандуюча Зе Се У Валерія Залужного.
Офіцера відділення розвідки штабу військової частини сорок шість дев'яносто дев'ять лейтенанта Андрія Миколайовича Вовченко. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Після заупокійної літургії хода пройшла до пагорба слави, де Андрія Вовченка поховали з усіма військовими почестями. У полеглого залишилася дружина і донечка. Вічна пам'ять та шана захиснику України.